Сумським перевізникам представили і запропонували купити нову модель маршрутки «Рута 40С». Пропозицію зробив донецький завод «Часівоярські автобуси». Автівка впродовж дня курсувала за маршрутом номер 20. Скільки коштує така, чи готові перевізники її купувати та скільки ладні за проїзд у ній платити пасажири? Дивіться далі.
Кінцева зупинка, що біля обласної дитячої лікарні. Звідси сьогодні виїхала на маршрут нова модель «Рути». Такі автівки виробляє донецький завод. Його представник каже, машина екологічна та вмістка.
Первого класса категории М3. За счет того, что здесь стоит площадка для перевозки инвалидов в колясках, здесь 18 сидячих и 26 стоячих.
За рахунок того, що тут майданчик для перевезення людей з інвалідністю-колясочників, тут 18 сидячих і 26 стоячих.
Если убрать
За словами Олександра Шишикіна, авто працює за стандартом Євро-6. Це екологічна норма, яка регулює вміст шкідливих речовин у вихлопних газах. Чим вища цифра, тим екологічніший транспорт. Їздить маршрутка на дизельному пальному. Витрати 14 літрів на 100 кілометрів. Ціна – майже 2 мільйони гривень.
1 978 000. К сожалению, сегодня по Украине в целом упал пассажиропоток, и машины данного класса и стоимости могут себе позволить ну, города-миллионеры или города с очень развитой промышленностью, где много налогов и пассажиропоток большой. Это Киев, это Днепропетровск, Одесса.
Наскільки зросте ціна за проїзд у разі ймовірної закупівлі таких авто, поки прогнозувати неможливо, говорить представниця Асоціації перевізників міста Суми Юлія Логвин. Додала, на сьогодні закуповувати нові автівки за заявленою ціною сумські перевізники не готові.
Вся проблема в економічній складовій. Тобто, це, якщо б це було не так дорого, то, звісно б, чому ні? Ми ж тільки за. Але все зазначається в економічній складовій. Яка вона буде, яка для цього потрібна сума, сума для обслуговування, на сьогодні сказати дуже важко.
Автобус має переваги, каже начальник відділу транспорту. Вони теоретично можуть закрити сумський ринок пасажирських перевезень.
У нас сьогодні потреба десь 300 одиниць. На сьогоднішній день потреба на міських маршрутах. Наразі у нас готується програма розвитку транспорту міського пасажирського в місті Суми, тому на виході ми покажемо, на що ми підемо в наступні 3 роки.
Координатор Сумської платформи реформ Максим Корнієнко іншої думки. Автівка не відповідає критеріям доступності, хоч і краще за ті, якими користуються сумчани зараз.
Якщо говорити, наприклад, про доступність цього автобуса, будемо говорити, ну, його точно не можна назвати доступним. Це площадка для перевезення, ну, в якій з трудом один колясочник вміститься, оцей зйомний апарель, ну, пандус для загального розуміння, який треба зняти, причепити. Тобто це процедура досить таки непроста.
Місця, ну, відверто, впритик, будемо говорити. І якщо ще говорити, що доступність — це ж насправді не тільки колясочники. Доступність — це і мами з дитячими візочками, і просто люди похилого віку. Тут доступна є оця малесенька площадка. Якщо говорити про ціну і якісь аналоги, то за великим рахунком це можна порівнювати із тими автобусами, які закупляє КП «Електроавтотранс» останнім часом. Це і Атамани, і Богдани, які закуплялись трішки раніше. Ціна їх практично ідентична. Приблизно на 5% дорожче, але там і площадка доступна площадка, вона набагато більша. І є окремі місця для пріоритетних пасажирів. Хоч той автобус також складно можна назвати дійсно доступним.
Скільки готові платити за проїзд у саме таких маршрутках, ми запитали у пасажирів.
Скажите, сколько пенсионер будет платить? Конечно, 10 хотя бы.
Ну, 10, скажімо так. Ну, це вже накладно дуже. Хай спочатку буде повищення зарплати.
У нас не такий вже великий город, щоб за такі, ну, 15 максимум. А так, мне кажется, <laughs> будуть сідати на тролейбуси.
Сумами ця маршрутка їздила один день. Потім, за словами Юлії Логвин, результати тестового дня проаналізують, щоб визначити, чи доцільно купувати такі машини. Діана Крахмата, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, транспортний конкурс для приватних перевізників у Сумах має відбутися у грудні цього року або на початку наступного. У квітні сумський міський голова Олександр Лисенко у своєму дописі на Фейсбук повідомив, що однією з умов участі у ньому буде перевезення пасажирів новими або відновленими автобусами середньої місткості до 40 людей. Рута 40С, яку представили сьогодні, розрахована на 44 пасажири. Сьогодні спливає термін збору зауважень та пропозицій до проєкту рішення виконкому Сумської міської ради про підвищення вартості проїзду у маршрутках. Йдеться про 10 гривень для всіх, крім маршруту номер 51. Його оцінили у 13 гривень, якщо їхати до Піщаного. Учні перших-четвертих класів за розрахунками платитимуть 5 гривень, незалежно від маршруту. Як розповів Сергій Яковенко, вони отримали два звернення щодо нової вартості. Одне стосувалося оприлюднення розрахунків перевізників, його виконали, на сайті міської ради можна їх переглянути. У другому просили посилити контроль за дотриманням умов договорів. Як перевізники виконують взяті на себе зобов'язання, сказав начальник транспортного відділу, вони враховуватимуть під час наступного конкурсу на маршрути.